Слава Ісусу Христу! Послання до Ефесян, 2 розділ, 8 вірш говориться: «Бо благодаттю ви спасенні через віру, і то не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Дорогі друзі, ось і весь квиток. Спасіння не твоя чи моя заслуга, не твоя чи моя молитва, не твоя чи моя доброта. Це подарунок, підписаний Господом Богом, і ти його вже тримаєш. Віра – це не плата, а рука, яку ти простягаєш, не щоб заслужити, а щоб взяти. Тому ніхто не стоїть з піднятою головою і не говорить: «Дивися, я сам», бо всі ми були боржниками до останньої копійки, боржниками перед нашим Господом Богом. А Він просто взяв і закрив наші рахунки. Він закрив рахунок усіх людей. Знаєш, що з таким робити? Прощай, бо тобі простили. Давай, бо тобі дали безкоштовно. Якщо ти приймаєш благодать, ділися цією благодаттю. Хай Бог благословить. Посміхайся, бо ти не в лотереї, ти вже вдома. Сьогодні один раз скажи до Господа Бога: «Боже, я не заслуговую, але я дякую і я прошу Тебе, прийми мене таким, як я є. Господь, Ти мій Бог, Ти мій Спаситель. Дякую за те спасіння, яке я маю в Ісусі Христі». Благодать – це не старт, це вся твоя і моя дорога. Хай Бог благословить, щоб ми стали на цю дорогу, якою є Ісус Христос, і Він є та благодать, дана нам людям на спасіння, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, життя вічне з Господом Богом, Отцем Небесним. Так, лише через план Бога, за планом Господа Бога Отця можна прийти до Бога, не за людськими планами, не за людськими переданнями, а тому, що Він Бог і Він дає цей план. Прийми цей план Ісуса Христа, який є дорогою, правдою і життям. Амінь.